Всім добрий день. <clears throat> шосте жовтня. Б'ємо палку соняшника. Ще й сира. Трактор, звісно, важко. Де сухенька, він ходить на, на веселе, а тут, звісно, блін, ще вона сира, та й така ранок. Та й товста вона тут. Маса така от лежить. Виїхали сьогодні сіять пшеничку. Вчора він шультою зробив площу, трохи підготовив на сьогодні. І залишилося ще йому добити. Ще трохи буде йому добити. Гектарів шість. Якщо не сім на цьому полі. Кожен рік ми палку нею перебиваємо, робимо мульчу і потім сіємо.
Тракторист у нас ще неопитний. Трактор трохи підмучує, ну та нічого щось. Важко, палка сира зранку. Ну, от проход, прекрасно все. Зверху сівалка сіє, все прорізає. То, що сіється монодиском, а монодиск він ріже. Соняшник був посіяний, попередник був кукуруза на зерно. Ну, від неї фактично вже пожнивних решток нічого не залишилося. Палку б'ємо і валяємо, бо був гіркий опит. Пробили, пробило сальник у чулкові, там де на заходить приводна гальма, то що в масляній ванні. І трактор стояв днів три, поки приїхав сальник. От. Після кукурузи фактично вже нічого не залишилося. А маса тут була хороша. Було все прикрито пожнивними рештками кукурузи. Монодиск справляється прекрасно. І з таким цим ще плюс перерізав. Це тут уже край відсіяний. Ну що, коротке таке відео.
Загальний фон поля. На цьому будемо закінчувати. А, да, не сказав. Сіємо приблизно десь біля трьох сантиметрів глибина. І ну, шосте жовтня, трошки більше трьох з половиною мільйонів. Виставили, як далі погода буде, ну, трошки збільшили норму вже, якби сроки пізніші, це якби хоч вересень місяць десь був, а так. Це така ситуація. Так, всім добре, добра, миру, перемоги нам і до зустрічі на каналі.